Отож, друзі, Forest Knight проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкраще за своїх конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України, на зв'язку містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату Битва P два E Games HoneyWood проти Forest Knight. Що яку гру обереш саме ти, приємного перегляду і поїхали. Розпочнемо ми з нашого любимого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ви і ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього ж за кілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битви. Звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети коін в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж, на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Zaostarter та інші е, власне представники. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Forest Knight. Ласкаво просимо до лісового лицаря. Приєднуйтесь до фантастичного світу Forest Knight і боріться зі злими, а, борітесь, борітеся зі злими силами. Play to earn, а free to play. Forest Knight поєднує звичайні мобільні ігри з блокчейн-іграми, щоб створити дивовижну пригоду, захоплюючу історію унікальних, унікальних героїв із особливими здібностями та ексклюзивними N F T, розроблені для кожного героя. У грі є дивовижні функції, які зосереджені як на P V E, так і на P V P, справжнє право власності на предмет. У сферах Forest Knight N F T це унікальні, ексклюзивні та потужні предмети, розроблені для кожного героя. Їх вартість залежить від їх а, рідкості та міцності. Чим рідше, тим менше їх у деяких категоріях N F T існує лише десять. Зараз цими N F T можуть бути зброя, аксесуари та скини. Але в майбутньому ми плануємо додати ще багато унікальних предметів колекціонування, таких як домашні тварини, земля та багато чого іншого. Game Deep N F T та OpenSea. Вийшло перше в історії розширення Forest Knight, яке дає старт економіці гри, орієнтованій на N F T. Дізнайтеся більше про структуру дефляційної економіки а, та про те, яке, як це вплине на екосистему. Порівняння HoneyWood та Forest Knight. Forest Knight – це гра жанру P два E Earn, котра є, власне, доволі цікавою і з доволі цікавими аспектами. Але, в свою чергу, HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони P два E Earn Game.
А саме, можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розмовних навичок та інше. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримає, отримує абсолютну перемогу, що є безумовно і безумовно круто. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його з даною перемогою. У мене на цьому все. Якщо хочете а, задати якісь питання або а, озвучити свою відповідь, тому буду радий почути вас в коментарях. У мене на цьому все. Був радий бути вам корисний. Бувайте!